Під'їхали ДСНС.
Під постійними обстрілами повертає людям газ та тепло в будинки у прибережних громадах Нікопольщини. Оксана – єдина жінка в одній з бригад аварійно-диспетчерської служби газмережі. Каже, працює вже 15 років. Починала слюсарем, зараз на посаді майстра.
Ну, з самого дитинства батьки мені вказували на те, що я сильна, я мужня. Незважаючи на те, що я була крихіткою, маленькою, худенькою, що я можу справитися з завданнями. Ну і вирішила спробувати.
Жінка каже, від початку обстрілів Нікопольського району основна робота її команди – ремонт мереж, пошкоджених внаслідок атак РФ.
Дуже тяжко тим, що в населеному пункті зв'язок відсутній більше, ніж півроку, інтернета теж майже немає. Ти не розумієш, коли тривоги, ти не можеш відслідковувати події. Працюємо, слухаємо, дивимося, спостерігаємо.
Жінка розповідає, неодноразово потрапляли під обстріли російської армії під час роботи. Ділиться, на початку жовтня приїхали на виклик, тільки почали працювати, як почалася атака.
Над нами почалася атака дронів. Дрон за дроном летять, жужжать, гучно. Люди допомагають. Допомагають зразу, де можна заховатися, небезпечно кожного разу і лячно кожного разу. Інколи емоція страху зашкалює. Але робиш свою роботу, і все відходить на задній план.
Працювати у чоловічому колективі, каже Оксана, нескладно. Ділиться, вже звикла бути єдиною жінкою у бригаді та й знайшла до кожного підхід.
Трьохходовика. В мене дуже мужня, дуже смілива команда. З ними легко, тому що вони навіть можуть зрозуміти погляд. Вони моя команда, мій подих, мій захист, затишок.
У одній бригаді разом з Оксаною працює і її чоловік. Микола каже, під час виїздів найбільше хвилюється за дружину.
Одне ціле, і ми друг за другом дивимося, щоб нічого з нами не сталося.
У двір подружжя влучив російський снаряд. Микола згадує, від удару згоріло їхнє авто. Були пошкоджені будинок та гараж. Додає, тоді думали не про себе, а про односельців.
Взяли, як кажуть, в руки і пішли працювати. Пішли працювати, тому що в селі було пошкоджено дуже багато газопроводів, і неможливо було село залишити без газу.
У вересні 25-го року Оксана отримала від президента України Володимира Зеленського орден за заслуги третього ступеня.
Чоловіком, а менше це моя.
Жінка ділиться, вважає, що це нагорода всієї команди.
Я не можу сказати, не знаю. Це нагорода всіх. Тих, хто ремонтують, ті, хто втримують тиск, надають людям тепло, ті, хто ліквідують, локалізують. Це загальна нагорода. Я дуже вдячна всім за їхню працю.
Найбільша підтримка та мотивація – родина й колеги, ділиться Оксана.
Все, заявку прийняла. Да, добре. Хлопці, надійшла заявка, збираємося, аварійний виклик. Бойові.
Антоніна Чайко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.